Доброго ранку! От і настав другий місяць літа. Сьогодні, малята, 1 липня, понеділок. А ми святкуємо День хатніх улюбленців. Тож, як завжди, розпочнемо з ранкової гімнастики. Починаємо вчити новий комплекс. Потім послухаємо цікаву інформацію і подивимося відео про те, як в Україні доглядали за хатніми улюбленцями. Далі на вас чекає зорова гімнастика, музичне заняття про хатніх тваринок. Далі подивимося і помилуємось на екзотичних хатніх друзів. Пограємо в цікаву рухливу гру «Кіт і миші», а батьки дізнаються роль друзів наших менших у розвитку і вихованні дітей. Тож приходьте самі, приводьте друзів, я вам обіцяю, буде цікаво. Смачного вам сніданку і чекаю всіх в нашому онлайн-садочку.